Німеччина надасть більше мільйона євро на гранти для українських підприємців. Усе це в рамках другого етапу програми «Доступ до фінансування та підтримка стійкості в Україні», що спрямована допомогти мікро, малим і середнім підприємствам України в умовах війни. У пріоритеті релокований бізнес та підприємства з деокупованих територій. Розмір грантової компенсації до тридцяти відсотків від загальної квоти кредитування, але не більше тридцяти тисяч євро. Днями Кредобанк підписав меморандум з німецьким фондом щодо кредитування бізнесу і отримання грантів. Програма розпочне роботу наприкінці листопада.
Кредобанк розпочинає нову програму фінансової та грантової підтримки українського бізнесу за сприяння уряду Німеччини. Йдеться про допомогу середнім, малим і мікропідприємствам України. А підписання меморандуму дає можливість уже зараз внести клієнтів до переліку тих, хто отримає грант. Програма запрацює вже наприкінці листопада.
Частина програми буде спрямована на підприємців, які, які є переміщені, тобто постраждалі найбільш. Для них тут частина гранту може бути більше, це буде тридцять відсотків від загальної квоти кредитування. І ми починаємо програму, це вісімсот тисяч євро. Надіємося спільно з партнерами пізніше довести цю програму до мільйона двісті тисяч євро.
Підтримка українського бізнесу під час війни дуже важлива, переконані німецькі партнери. Тому, кажуть, серед пріоритетних завдань банку скерувати цю допомогу на кредитування сільського господарства, виробництва харчів, логістики, на підтримку підприємств виробничої та переробної галузей.
We need to understand that
Ми повинні розуміти, що менші середні підприємства становлять вісімдесят відсотків економіки європейських країн, а також в Україні. Це дуже важливо, щоб люди працювали, щоб економіка працювала. Тому коли ми говоримо про економічний фронт, як кажуть в Україні, то це те, що нам потрібно підтримати, тому що нам потрібно стабілізувати систему та перемогти на цьому фронті.
Узяти участь в ініціативі зможуть підприємці без обмеження за видами економічної діяльності. Для цього необхідно мати інвестиційний план і звернутися в одне із відділень Кредобанку. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.